Вітаємо і ласкаво просимо. Ми дуже раді, що ви тут. Поговоримо про те, що торкається багатьох людей – посттравматичний стресовий розлад, або скорочено П Т С Р. Цей стан проживає багато людей після того, як їм довелося пройти через щось дуже страшне або болюче. Але одужання можливе, крок за кроком і з правильною підтримкою. Насамперед важливо сказати, що сильний стрес після травмуючої ситуації – це не слабкість, а нормальна реакція на подію, що перевернула ваше життя. Хороша новина полягає в наступному. Існують ефективні способи покращити своє самопочуття, і ви не самотні. Вам не доведеться йти цим шляхом самотужки. П Т С Р може виникнути після таких подій, як насильство, війна, нещасні випадки, раптова втрата або стихійні лиха. Іноді мозок не може повністю обробити те, що сталося, і деякі спогади або емоції залишаються замороженими. Пізніше це може проявлятися у вигляді флешбеків, нічних кошмарів або відчуття, що все повторюється знову і знову. Деякі люди відчувають емоційне заціпеніння або постійну напругу. Інші уникають всього, що нагадує їм про минулі події, і це може дуже ускладнювати повсякденне життя. Всі ці реакції є абсолютно нормальними. Але важливо знати, вони не повинні залишатися назавжди. При правильному лікуванні стан П Т С Р може покращитися, і ви знову відчуєте безпеку та радість життя. Одним з найбільш ефективних підходів є травмофокусована психотерапія. Вона дозволяє м'яко прожити те, що сталося, в безпечному та підтримуючому просторі. Існує кілька перевірених методів, зокрема, розмовна терапія, робота з пам'яттю або такі техніки, як І Ем Ді Ар, де рухи очей допомагають звільнитися від посттравматичного стресу. Іноді також можуть допомогти медикаменти, особливо при порушенні сну або сильному смутку. Але все залежить від ваших потреб і вашого вибору. Ви заслуговуєте на те, щоб до вас поставилися серйозно, з усім, що ви пережили, і з тим, як ви почуваєтеся зараз. Мета полягає не в тому, щоб стерти вашу історію, а в тому, щоб знайти спосіб жити з нею, коли ви будете до цього готові у вашому темпі.
Багато людей кажуть, що терапія не тільки допомогла зменшити їх симптоми, але й додала їм нових сил, ясності та впевненості. Цей перший крок вартий того, щоб його зробити. Якщо це все звучить знайомо, або якщо хтось із ваших близьких бореться зі страхом, самоізоляцією чи болючими спогадами, не чекайте. Приходьте в Albatros. Ми тут для вас. Приватно, безпечно і конфіденційно.